Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Крипто-інвестор. Сьогодні я продемонструю вам, як виглядає мій криптопортфель на даний час. Цим відео я започаткую цілу серію відео про свій портфель, його зміну з часом. Кожного тижня я буду на п'ятдесят доларів докуповувати певні монети. Зараз на екрані ви бачите, як виглядає мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту coinmarketcap крапка com. Бачимо поточний баланс, приріст портфелю за останні двадцять чотири години, загальний прибуток, або, як в моєму випадку, загальна просадка портфелю становить тридцять шість цілих сорок п'ять сотих відсотка. Також яка з монет показала найкращий результат, а яка найгірша. За допомогою графіка ми можемо зручно слідкувати, як змінювався наш портфель з часом, а нижче подано перелік монет з детальною інформацією по кожній з них. А зараз давайте перейдемо до Excel таблиці, де я більш детально покажу структуру свого портфелю. Як бачите, перелік монет поділений на блоки з різним кольоровим оформленням, в залежності від граничних сум, які я планую інвестувати в кожну з монет, і мого персонального рейтингу довіри до кожної монети. Давайте пройдемось по кожному з стовпців, що в них подано за інформацію. Перший стовпчик – назва монети, другий – ціна покупки, третій – сума, яку я інвестую в кожну монету в доларах, четвертий – кількість придбаних монет, п'ятий – поточна ціна монети, шостий – поточна сума інвестованого в дану монету, сьомий – прибуток або збиток, восьмий – прибуток або збиток у відсотках і останній – гранична сума, яку я планую інвестувати в дану монету. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до блоків монет. Перший блок – так звана база, без якої, на мою думку, не може обходитися жоден криптопортфель. Це біткоін та ефіріум. На дані монети я виділив по три тисячі доларів максимум. До другого блоку входять монети з низьким регуляційним ризиком, які, на мою думку, майже сто відсотків доживуть до наступного бичого ринку. Це монети дот, Chia, Dogecoin. На дані монети я виділяю максимум по п'ятсот доларів. Наступний блок монети із середнім регуляційним ризиком. Сюди входять такі монети, як Aptos, AVAX, Rose, Mina, Theta, ей ем ікс, Atom, Optimism та Arbitrum. На дані монети я виділяю максимум по триста доларів. Наступний блок монети з високим регуляційним ризиком. Сюди входять такі монети, як Link, HBAR, Sui, Hashflow, Algorand та ай сі пі. На дані монети я виділяю максимум по двісті доларів. Далі йдуть монети, на які я готовий виділити по сто доларів. Так званий блок купив і забув про них, з шансом того, що вони можуть вистрілити в декілька разів. Сюди входять такі монети, як Near, Alice, Dia, R, Gala та Flow. І останній блок — це монети, за якими я слідкую і чекаю на гарні ціни придбання, так як на даний час я вважаю ціни завеликими. Якщо вони прийдуть до привабливих для мене цін, то добре, якщо ні, то нічого страшного. Це такі монети, як Sol, Solana, ді вай ді екс, Ton, Toncoin, ай ен джі і Dodo.
Ось така структура мого криптопортфелю на даний час. В залежності від ситуації на ринку та від новин, які будуть з'являтися, дані монети я можу переносити з одного блоку в інший. Починаючи з наступного тижня, я буду докуповувати монети на п'ятдесят доларів і демонструвати вам, як змінюватиметься мій портфель із часом. Сподіваюся, вам буде цікаво слідкувати за цим процесом. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.